Суцільні ями та вибоїни. Така дорога знаходиться на вулиці Конякіна між двома великими багатоповерхівками. Місцеві жителі розповідають, ця дорога не ремонтувалася вже дуже багато років. І куди тільки вони не зверталися, віз, як бачимо, і нині там. Лучанин Олег Сергієнко мешкає тут вже давно. Розповідає, скільки тут проживає, стільки часу і існує ця проблема.
Ви бачите просто ситуацію. От, допустим, ті самі машини не можуть проїхати, діти мусять обходити, навіть, от, допустим, щоб пройти сюди, то ж люди йдуть і в школу, і в садочки дитячі, і, ну, в лікарні, в магазини. По цій ділянці ми звертаємося вже на протязі семи років. На чергове звернення, яке підготували мешканці наших будинків, от в мене є відповідь <clears throat> в електронному варіанті. Питання переноситься на двадцять четвертий рік. І так вже сім років підряд.
Ця зруйнована дорога – заїзд до багатоповерхівки на Конякіна двадцять дев'ять А. А навпроти іще один величезний будинок, де мешкають десятки сімей. Саме цією дорогою люди заїжджають до домівок автівками, а з маленькими дітками на візках тут гуляють батьки. Голова О С Б Б «Луцький дім» Володимир Склянчук каже, ще гірше тут стає, як тільки пройде злива.
Тут така ділянка, бачите, сюди сходиться вся вода з вулиці Зацепи, тобто повністю. І, і подивіться, зверніть увагу, що лівноприйомна оця от ямка, так, вона є значно нижча. І от я кожен рік тут намагаюся загнати сюди бобката, вирівняти, зробити, ну, для того, щоб мої люди могли спокійно паркуватися. Але бачите, вода що робить? Тож уявіть собі, які масштаби, об'єми води мусять попасти сюди. І люди, звичайно, звертаються, обурені місцеві, що е, нічого не робиться. Хотіли, щоб, щоб все було в нас е, по цивілізованому.
Голова О С Б Б Конякіна двадцять дев'ять А Георгій Давидюк каже, що до ремонту цієї ділянки дороги у відповідні органи звертались неодноразово. Розповідає, справа навіть дійшла до того, що кілька років тому тут розробили проект капремонту.
По цій дорозі вже є інформація, що вже давним-давно готовий проект, років п'ять. Але, на жаль, на сьогоднішній день ще це питання, ну, як ви бачите, у відкритому стані. Нічого тут ніхто, на жаль, будь-яких робіт проводитись, ну, проводити не збираються. Зрозуміючи, що на сьогоднішній день, звичайно, в країні війна, Це ми також це розуміємо. Но на сьогоднішній день хоча б зробити попередній ямковий ремонт і будинок включити групу будинків, які тут знаходяться, які провели потужні реформи в житлово-комунальному господарстві, тобто провели термомодернізацію цих житлових будинків, зробити вже капітальний ремонт даної прибудинкових територій. Тут попередній бюджет був шістдесят вроді би тисяч гривень, але, звичайно, вже цей бюджет не відповідає реаліям цінової цін на сьогоднішній день, звичайно, це набагато зараз вже більше. Але на початку була така ціна, зараз це було років п'ять назад.
Відтак, аби дізнатися, коли ж таки цей шматок дороги хоч якось залатають, ми звернулись із інформаційним запитом до Департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Про відповідь повідомимо згодом.